Вітаю вас, шановні глядачі! Вона бухгалтер за фахом та поетична душа за покликанням. Сьогодні гостею передачі «Літературна світлиця» є поет і прозаїк Адель Станіславська. Вітаю вас, Адель, в нашій студії.
Доброго дня.
Я хочу вас запитати за походження вашого поетичного чи літературного імені. Якщо з прізвищем більш-менш усе зрозуміло, то який код носить ваше ім'я?
Бачите, це трошки довга історія, в принципі, аби не розказувати її повністю, я її трошечки скорочу. От свого часу, коли мені, ну, Адель, ім'я Адель мені подобалося здавна, з тих пір, коли я вперше прочитала роман Шарлотти Бронте «Джейн Ейр». Там була така маленька героїня з ім'ям Адель. Воно мені сподобалося, і десь воно мені засіло в голові, і так воно мені трималося. А згодом, коли мені прийшлося реєструвати свою електронну адресу, і треба було вибирати логін, я собі вибрала це ім'я як логін. І з того часу я ним користувалася. Користувалася у соціальних мережах. І коли довелося реєструватися на поетичному сайті, там можна було реєструватися під своїм власним іменем, а можна було реєструватися під псевдо. Ну, я, як і багато інших, вибрала під псевдо Адель, бо вже звикло, а Станіславська, бо з Івано-Франківська колишня назва Станіслав.
Скажіть, будь ласка, ваше літературне ім'я є для вас щасливим?
Мабуть, так. Мабуть, так.
У вашому доробку, я бачу, є дві поетичні книжки. Скажіть, ці збірки, вони рідні сестри, чи все ж таки за емоціями і за змістом разюча різниця між ними?
Я гадаю, що є між ними різниця, тому що, хоча емоційність присутня як в одній, так і в іншій, я сама по своїй суті доволі емоційна, але різниця між ними є, тому що в першу збірочку увійшли мої ранні вірші. Ну, там є період десь років 5, напевно, вірші різні. І після того, як я видала цю книжечку, точніше, після того, як мені написалися ті вірші, у мене був період написання, також десь років 5. Тобто ця збірочка зібрала в собі мої давні вірші, і там і із юності, і, ну, різні періоди писання. А друга збірочка вже налічує більш такі серйозні, більш свідомі, вже усвідомленіші, я би сказала, вірші. Тому і сестрички, і дещо різні <laughs> за характером.
А ви пам'ятаєте свій перший вірш?
Звичайно, пам'ятаю. Я його пам'ятаю, я можу вам його навіть зацитувати.
Будь ласка.
Він був написаний, коли мені було 9 років, і він навіть був надрукований у газеті районній «Вперед». То був вірш про білу троянду. Біля мого вікна біла маленька краса, капає з неї роса, прозора маленька краса. Вранці прокинусь скоріш, зразу ж біжу до вікна, де у куточку цвіте мила маленька краса. Ось такий був мій перший вірш <laughs> дитячий.
Це була ваша перша сходинка до літератури?
Напевно, бо до того часу щось там римувалося, якісь там собі такі забавки дитячі з римуванням були, якісь небилиці вигадувалися, казочки. А такий більш серйозний дитячий вірш це був якраз цей про білу троянду.
Я гадаю, що з вродою ваших віршів можна знайомитися уже, і пропоную вам, щоб ви прочитали для наших глядачів ті твори, які вважаєте за потрібне оприлюднити.
Ну, я навіть не знаю, що вам зачитати. Напевно, зачитаю щось із першої збірочки. <clears throat> Вірш, який я написала своєму синові, коли він був зовсім маленьким. Що думаєш ти, коли дивляться вдаль розумні твої оченята, коли простягаєш до мене свої маленькі, пухкі рученята? Любов твоя щира, велика й проста, ні користі в ній, ні обману. Як прикро, мій сину, такою, як ти, я, мабуть, вже більше не стану. Я теж колись вміла любити, як ти. Ой, як би ж усе повернути? В дитинства рожеві та радісні сни на кілька хвилин хоч майнути. Як треба багато навчитись мені від тебе, коханий мій сину, дитячої щирості та простоти, прощаючи всяку провину. Ось такий був вірш для сина. І хочу ще зачитати вам вірш. Не кидайте матері своїх дітей, не кидайте матері своїх дітей, не кидайте їх, вони ж бо діти. Не калічте черствістю своєю ці невинні душі, Божі квіти. Не лишайте матері своїх дітей, не губіть маленьке щире серце, очі спраглі маминих очей, ці любові повні озерця. Щоб не лився сумом щирий біль на сирітську подушку щоночі, коли сняться крихітці малій, мамині ласкаві добрі очі.
Хай нелегка материнська доля, вервичка недоспаних ночей. Пригорніть до серця сина, доню, не кидайте матері своїх дітей. І, може, ще щось про жіночу долю. Нелегка ноша це, жіноча доля. У неї смак солоної сльози, мов у тюрмі, хоч ніби і на волі. Молюся, дивлячись на образи, і все питаю Господа, питаю, навіщо, Боже, нащо так? Чому предрік ти жінці у Едемськім раї, щоби корилася вона йому? Чому лиш жінку ти скарав так тяжко? Чинив її рабинею раба. Вона згрішила, так, згрішила важко, але ж і він удався до гріха. Чому ти, Боже, не ділив нарівно, щоби і він частину мук узяв? Прости, мій Боже, вибач мя невірно, ти краще знав, кому і що давав.
Адель, от ви присвятили один із віршів своєму синові, а чи багато у вас є таких поезій, які ви теж комусь присвятили? І чи взагалі легко писати присвяти комусь?
Не надто багато. В мене є присвята дочці, в мене є присвята синові, в мене є присвята чоловікові, матері і сестрі. Хоча там не згадується, що то сестрі, але є вона, між іншим, є десь у цій книжці. А от я якраз знайшла, якщо можна, я його зачитаю. Написався цей вірш у той період, коли моя сестра очікувала свого довгоочікуваного первістка, тому що, склалися так обставини, в неї довший час не було дітей, і ця <clears throat> дитинка була дуже бажаною. Перед самим народженням мого племінника і похресника народився такий вірш. Облітало листя і лилася пісня. Ми в старій кав'ярні, кава на столі. Наставала осінь і своїм волоссям нахилялись верби низько до землі. Ти мені всміхалась, а душа лякалась щастя, що прилине через кілька днів. Ти дивилась журно, а твоє майбутнє мирно колисалось у колисці снів. Ось такий вірш присвята сестрі.
До речі, ви згадали про сестру, а я знаю, що у вас є сестра, яка теж пише. Хто кого привів до поезії, чи це одна дорога, чи це різні дороги, різний досвід?
Мабуть, це одна дорога, тому що, як я вже згадувала раніше, перед тим, як я почала віршувати більш серйозно, то були такі дитячі забавки. І ми з сестрою, сестра старша від мене на 6 років, Ми собі так забавлялися, розважалися. Скажімо, вона придумувала рядочок чи два, а я мала продовжити. І так ми собі римували. Такі були спочатку дитячі забавки, а згодом вони переросли вже в щось серйозніше. Правда, сестра моя тяжіла в той час, та й, напевно, зараз більше до прозових творів, а в мене краще вдавалися вірші. Хоча згодом я вже спробувала себе у прозі. Сестричка моя зараз працює над книжечкою казочок. От у неї гарно вдаються казочки, вона над цим зараз працює. Так що я не знаю, це якось паралельно відбувалося, мабуть.
От переді мною лежить книжка «Мереживо душі». Яка особливість цієї збірки і чи легко сьогодні поетові приходити до своїх читачів?
Я навіть не знаю, як відповісти, яка особливість. Особливість, можливо, є та, що тут зібрано більш такі філософські твори. У мене немає чомусь дуже таких легких творів, хоча і тут так само їх немає. Чи легко до читача? Я би не сказала, що легко. Це є проблема сьогоднішнього часу. Тому що можна писати, можна навіть зібрати кошти для того, аби видати книжечку. Як правило, це відбувається власним коштом, бо рідко є такі випадки, що хтось може це проспонсорувати, стати меценатом такої справи. Як правило, автори в даний час видаються своїм власним коштом. І тому нелегко йти до читача, дуже нелегко. Ну, єдине, що можна, яким чином можна прийти до читача, якщо не через книжку, то через соціальні мережі, що, в принципі, і робиться активно.
Для багатьох це є рятунок.
Так, для багатьох це і рятунок, і я не виняток також, тому що хочеться, раз воно пишеться, потребуєш, аби воно було сприйняте, прочитане, якийсь відгук, можливо, навіть отримати. Тому це і порятунок, і шлях до читача також.
Скажіть, будь ласка, а як ви ставитеся до літературної критики і до тих людей, які дають оцінку творам вашим, там, вашої сестри?
Спочатку я ставилася негативно, як і всі початківці. Мені було боляче, коли мене критикували. Це, напевно, хвороба усіх, хто починає. Тому що коли ти щось пишеш, здається, що воно добре.
Досконале.
Ну, не знаю, чи досконале, в крайньому разі добре. І коли починають критикувати, ти собі думаєш, ой, а що таке? Та здається, все добре. Чого мені кажуть, що щось там не так? І спочатку мені було так само не надто приємно, коли критикували, але Варто дослухатися до критики. І в певний момент я це зрозуміла, що варто дослухатися. І якщо дійсно, бо критика також буває різною. Буває критика заради критики, є і таке. А буває критика конструктивна, яка може чогось навчити. І якщо це така критика, яка дійсно спрямована на те, аби допомогти автору, аби десь згладити ті гострі кути, кострубатості, які є, то чому ні? Дуже позитивно навіть ставлюся. І чимало віршів, навіть тих, які війшли у цю збірочку, вони пройшли через таку критику колег, бо спочатку я виставляла їх на поетичному сайті, поетичній майстерні, так і називається. І там досить багато відвідувачів, авторів, які пишуть, які спілкуються між собою і критикують, і хвалять, по-різному буває. От, і якісь правочки, які вони вносили, поради, вони враховувалися.
Шановні глядачі, це передача «Літературна світлиця». Сьогодні у нас у гостях поет і прозаїк Адель Станіславська. Я розмовляю з письменницею про її творчий доробок, а також ті проекти, які живуть у її душі. Адель, хто є вашими літературними друзями? Кому ви можете довірити написані твори, обговорити і так, щоб було без образ, дійсно сприйняти навіть той же ж критичний матеріал стосовно ваших творів?
Найпершим читачем і критиком є чоловік. Це він перший, хто сприймає мої вірші, перечитує. Ну, звичайно, що він не може дати якоїсь такої оцінки, професійну оцінку, звичайно, ні, бо він сам не пише і до літератури стосунку як такого безпосереднього немає. Але, тим не менше, я думку його завжди враховую, тому що, хоч сам він нічого не пише, але читати любить і вірші також, тому я можу дослухатися до його думки, його думка завжди для мене вагома і слушна. Сестра так само. Є у мене колеги з нашого поетичного клубу «Об'єднані словом». Це Леся Геник, яка вже була у вас тут у студії. Це і Наталя Данилюк. Вони постійно читають, критикують, хвалять, і коли як потрібно. Ну і, звичайно ж, інші автори з сайтів, де я публікую свої вірші. Ті ж самі поетичні майстерні, є такий ще клуб поезії, сайт натхнення. Ну, тобто є доволі багато таких сайтів, де автори можуть читати, можуть щось порадити. Ну, таким чином воно відбувається.
Зараз ми послухаємо ваші вірші із збірки «Мереживо душі», а потім продовжимо розмову.
Що би вам зачитати? От зразу натрапила, також своїм дітям присвячений, уже не комусь конкретно, а разом. <laughs> Називається «Не квапся». Не квапся, не біжи, не поспішай. Дорога у життя така далека, ще трапляться у ній і дощ, і спека, і грім, і грози, пахощі, і розмай. Не квапся, не біжи, не поспішай. Ще будуть радості, печалі і тривоги, стежки неходжені, поразки, перемоги, любов і сльози. Віри не втрачай. Усе в житті з подякою приймай. Хай буде добрим щире твоє серце, а очі ласки повнії озерця. Не квапся, не біжи, не поспішай. Весна. Прийшла весна в самій сорочці, боса, пахучого чарзілля принесла і ворожила, розпустивши коси, аж поки у кохання проросла. Кохались трави у густих туманах, і мліла ніч у співах солов'я, і легінь дощ хмільними почуттями шалів, і шал його пила земля. А вітер шельма так за панібрата облесно обіймав гнучку вербу і поцілунками дурив завзято, немов любив лише її одну. Весна в розлогім, буйнім дивоцвіті запалювала вогники життя. Стояли дні, теплом густим налиті, кохання дні до самозабуття.
Адель, у вашому доробку, крім поезії, є ще і прозові твори. Чи не задумувалися ви над тим, що пора до читачів прийти із тими творами?
Так. Задумувалася, хотілося, ну наразі це трошечки, я працюю над цим, але трошечки воно мені ще недосяжне, тому що це, ну, як ми говорили раніше, не так легко це зробити. Це трошки коштовно, <laughs> бо на це тим більше зараз. Зараз це треба чималі кошти на тебе видати. І оскільки спонсорів <laughs> чи меценатів немає, то важко, важко, я не знаю, у мене є вже навіть до прозових творів малюнки, мені такі дуже гарні малюночки поробила львівська художниця Оксана Шевців-Мазур, вона ілюстратор, а також поетеса, крім того, дуже талановита.
Тому підготовка йде. Але коли воно буде, мені зараз ще важко сказати. Хотілося б, звичайно.
А чи любите ви спілкуватися з публікою і чи часто відбуваються такі зустрічі?
Я не можу сказати, що я дуже часто виступаю на публіці. Ну, єдине, що ми час від часу організовуємо наші зустрічі в нашому поетичному об'єднанні, то тоді так, тоді є слухачі, я тоді виступаю. А так, <laughs> досвіду як такого на широкий загал виступів я не маю.
А що можете сказати про досвід спілкування з журналістами? Чи часто ви говорите з ними, проводите якісь зустрічі, чи ви волієте обминати людей такої професії?
Ну, бачите, сьогодні я вперше спілкуюся в такому <laughs> форматі з журналістом, і такого досвіду у мене також не було до цього, це вперше. Тому чи обминаю, мабуть, до цього часу обминала, бо це трошечки мені незнайоме, трошечки воно таке для мене нове. І
Я думаю, що цей ефір буде для вас щасливий.
<laughs> дякую, сподіваюся.
Якщо говорити про прозові полотна, вони у вас трошки більші, новели не завжди маленькі, розгорнуті вони у вас. Над чим ви працюєте зараз? Який твір, котрий ви написали останній, вже є завершений і про що він? Яку тему ви зачіпаєте?
Зараз є незавершений у мене, над яким я працюю, і працюється мені над ним не дуже легко, тому що я зачепила собі тему остарбайтерів. Тобто там йде розповідь про хлопчика, про його долю, про те, як вплинуло на його долю те, що його батьки були остарбайтерами. І як потім склалося їхнє життя, і, відповідно, як склалося його життя. І коли я занурилася у цей світ, коли це треба знаходити інформацію про історичні факти, хоча я не стараюся висвітлювати історичні саме такі моменти, бо це все-таки оповідання, це не є якийсь роман, тим більше не є історичний. Це є розповідь про долю цього хлопчика. Але все одно для того, аби твір виглядав і був достовірним, потрібно багато інформації. І трошечки це така кропітка робота. Шукати цю інформацію і зводити в одне ціле, аби воно мало таку і достовірну, і якісну, і хороший зміст.
Дозвольте уточнити, мова йде про воєнний час чи про сьогодення?
Ні, не про сьогодення, це про Це і воєнний, і повоєнний час. Ну, про хлопчика буде йти мова вже його життя. Після, звичайно, бо він вже, це навіть про дорослого чоловіка, але є екскурс його минуле, в минуле його батьків, які застали якраз воєнного часу і були вивезені до Німеччини. І батько, і мати, і він народився там. Ось така тема. Тобто, ну, тема трошечки інша, але мушу зануритися в той його минуле життя і життя його батьків. Тому мені трошки, я десь тут застрягла в цьому, бо треба трошки більше інформації, над цим ще треба працювати. А завершені, ну, у мене не є дуже такі великі твори. Ну, останні рамки, і, до речі, він у мене є тут, якщо є час, я могла би зачитати.
Будь ласка, тоді, як кажуть, зразу.
Можна? Добре. Він трошечки такий, цей твір навіть іронічний частково. Зустріла якось недавно добру знайому посеред вулиці. Давно не бачилися, на дворі сирість і сльота, вирішили ми приємну зустріч за горнятком кави продовжити. Зайшли у кав'ярню, що була неподалік, замовили по келишку доброго італійського вина, зігрілися, слово за слово розговорилися про всяке різне, то мені колежанка й повідала. Відколи себе пам'ятаю, завжди мене намагаються вбрати в рамки. Дарма що послушна. Як то кажуть, котрий кінь тягне, того й б'ють. То таки правда. Отако загнуздана, запряжена, з добрим возом бажаючих возитися, закусую водила і вйо. Як баглося в дитинстві трохи попросторікувати, дитина ж, одразу наштовхувалася на материн докірливий погляд. Мовчи, мовляв, не пашталакай пустого, надто перед сторонніми людьми, бо можуть подумати, що зле вихована. От як сидиш між дорослими, сиди собі і сопи в дві дірки. А говорити будеш тоді, як спитають. Та й то говорити треба щось путнє, а не пустопорожнє. А як малому знати, що буде якраз? Ліпше помовчати. Донині, як збирається гурт людей більше двох, відмовчуюсь, хай інші говорять, а я, як спитають. У школі вчилася добре, навіть дуже добре. Така чемньоха була вихована, старанна, а червоніла від будь-якої дурниці. Зауваження надто прискіпливого погляду, підвищеної уваги чи, борони Боже, невдоволеного виразу обличчя вчителя. Дурне теля. Бо як не старайся, всього не вистараєш. Щось дається легко, а щось ніяк у голову не йде. Але то не про наших людей і не про нашу школу. У нас або ти вчишся добре і встигаєш по всіх предметах, і тоді ти молодець. А як ні, то ти неук, тупак, нездара і ще Бог знає скільки красномовних епітетів вилітає із вуст добропорядних, високоосвічених педагогів. Ні-ні, я не допускалася до того, аби мене обсипали такими золотими словами, хоч посеред інших на загал з усіма удостоювалася декотрих похвал і щирих означень. «Дебіли», – репетувала розлючена класна мама, – «я кому сказала стулити свої пельки? Вас не можна залишити навіть на 5 хвилин. Вже верх зі школи знімаєте. Ану марш до дошки, розказуй правило». Вхопила першого ліпшого, що був найближче, до її тремтячої від злості витягнутої руки.
Її пальці, скорившись хапальному рефлексу, чіпко вп'ялися у комір піджака злощасного учня за шкірку і насеред класу бух, а той з переляку, ну ні бум-бум, не тямить, не те, щоби там якесь правило казати. Сідай, два. І так вервичкою почерез одного. Потім, як самій уже набридало виливати жовч на малих пуцвіріньків, сідала і, театрально закотивши очі до стелі, хапалася за чоло. Мене смертельно, чуєте, смертельно болить голова. Я через вас тут інфаркт дістану. Була ще одна у старших класах. Перед її уроком усі хрестилися і молилися. Випрошували у Бога доброго настрою для неї, інакше не солодко прийдеться цілому класу. Тій було щипнути нерозторопного крейдою чи книжкою запустити у роззяву, штурхнути чолом об дошку – звична річ. А голодних після уроків залишити на годину, а то й на дві у класі замкнути. Бо мало хто з учнів зрозумів тему минулого уроку. Поки мені всі формули скороченого множення на зубок не вивчити, до ночі тут тримати буду. Хто хоче додому, мухою, здали і пішли. І тримала, і не скаржився ж ніхто, а ще в старших. Дівулі, відданиці, аби я на вас тих дурнуватих кульчиків і близько не бачила, бо пообриваю разом з вухами. Чули мені, безвстидні? Ви на уроки ходите чи на кавалерку? Дівулі хором. Чули. Так, завтра йдемо на картоплю. Аби всі, як одна, були повбирані у спортивний одяг, штани, ніяких спідниць. І ще одне. В автобусі до поля довозили шкільним. Хлопцям на коліна не сідати, всім ясно? Чемність, чемність і ще раз чемність. Ох, як згадаю, слово «встид» наголошувалось мало не на кожному кроці. Вдома, у школі, навіть на вулиці. Блюстителів чужої надто юної моралі ніде не бракувало. Але що характерно, не всім однаково воно влягалося в головах. Хто вітряний – вітряний, хто байдужий – байдужий, хоч кіл на голові тиши, хто пристосуванець – пристосуванець і край. А дурне дурним. Мені ота школа, вже я доросла тьотя, повік не скінчиться. Усе я школярка, яку всі кому не ліньки смикають у різні боки. Кажу тобі, увесь світ би зійшов, а таке, як ото я, не знайшов би. Чи мені на лобі написано? Усім щось винна, навіть як не винна, все одно винна. Як себе чую, так мене і сприймають. Чи мені на лобі написано? Всі щось від мене хочуть. Самі не дають нічого, від інших не отримують нічого. Той зайнятий, той не може, той інший, ще хтось, не мусить, лиш мені зась. А як же щось від мене треба, кров з носа має бути, бо наживу собі ворога. Можна було б не звертати уваги, та не прощається. До очей викажуть своє фе, ще й довго дутися будуть. Отако родині, сім'ї, дітям, сусідам, знайомим годжу, приймають. Звикли, навчилися. Коли б собі догодити. Кортить плюнути на ту дурну обов'язковість і дбати про власні захцянки. Але от біда. Варто їм з'явитися, совість не дасть жити. Достоту так само, як зараз обов'язок. Змовились вони обоє, чи що? Ось така <laughs> історія.
Адель, я вам дуже дякую за те, що ви знайшли можливість прийти до нас у студію на такі літературні посиденьки. Я вам бажаю творчих успіхів і бажаю вам всього найкращого. Знаю також, що ви колись писали про світлого янгола. Хай цей янгол супроводжує вас ціле ваше життя і дає на вашому шляху тільки дуже хороших, добрих людей, ну і тих літературних друзів, разом з якими ви будете творити свою поезію і прозу.
Щиро дякую, пані Світлано. Дуже приємно, що ви запросили мене на цей ефір.
Шановні глядачі, це була передача «Літературна світлиця». Сьогодні ми представляли творчість письменниці Аделі Станіславської. Якщо ви хочете знайомитися із новими творцями літератури, обов'язково залишайтеся з нами, і ви познайомитеся з прекрасною плеядою літераторів Прикарпаття. Дякуємо вам за увагу. До нових літературних зустрічей.